Покровська громада – це два міста та тридцять дев'ять сіл. Її величезна територія зараз – це фронт або дуже близьке його смертельне дихання. Всі населені пункти громади живуть в надскладних умовах.
Від десяти і ближче всі вже населені пункти до лінії зіткнення. Але з тим, з тої номенклатури, то, що є у росіян, вони покривають хоч десять, хоч п'ятнадцять кілометрів, взагалі покривають і F P V дронами, і різного типу, і артилерія, і Р С З В.
Родинське – один з тих населених пунктів Покровської громади, що з кожним днем все більше відчуває російську агресію. Обстріли тут руйнують все. Ситуація не гірше, ніж в самому Покровську, але наближається до такої.
Дома был, прилетело, то что гупнуло, и все. Окна, двери, все повылетало. То что так стреляют, что надо тікать отсюда.
На городі пана Олексія вирва. Вибуховою хвилею пошкоджені навіть будинки на сусідніх вулицях. Люди кажуть, що спокою немає взагалі і жити з кожним днем все важче. Але оселі свої після обстрілів все ж таки намагаються лагодити.
Пять окон. Ну, горсовет пообещал на завтра, но только своими силами должны э, забрать э, материал.
В Родинському ще є можливість забезпечувати людей будівельними матеріалами після обстрілів. Комунальники ще виконують свою роботу, якої стало значно більше. В місті підтримують порядок та вивозять сміття. Але з іншими комунальними сервісами в місті проблема. Надавати їх мешканцям Родинського немає можливості.
В місті залишаються ще близько тисячі шістсот осіб. Наразі місто без світла, без водопостачання вже чотири місяці, вже п'ятий місяць, і вже тиждень немає газопостачання. Звертаємося до всіх мешканців, будь ласка, евакуюйтеся, це ще може врятувати вам життя.
Евакуація на Донеччині триває з початку повномасштабного вторгнення. Достатньо подзвонити на гарячу лінію, і людину заберуть з дому або ж скажуть, куди прийти. І в Родинському люди дивляться як мінімум на досвід Покровська, всерйоз розмірковують про виїзд.
Планируем уезжать, ну, легко сказать, куда.
В місті видають гуманітарну допомогу та три рази на тиждень годують гарячими обідами соціально незахищені категорії громадян. Працюють міські свердловини, і люди мають можливість набирати воду.
Ну, а живеться, самі знаєте як, але Бог нас береже.
Зарядити телефон або інший гаджет можна лише там, де працює генератор, а потім ловити мобільний зв'язок, бо в місті з ним значні перебої.
Можна, коли дозвонитися до рідних, сказати, що все там добре, як що.
Вони дуже за вас переживають.
Ну, звісно.
Якщо діти виїхали, одна за границю уїхала з внучкою, друга в Дніпрі теж ж знімають, так же живуть. Ну, хто як може, так і виживає.
З генератором працює і територіальний підрозділ Покровського ЦНАПу. Дві спеціалістки надають послуги всім, хто до них звертається.
Багато послуг залишилось ті, які ще досі працюють і можна робити. А люди їдуть, із Гришина їдуть, із Покровська приїжджають, їдуть.
Пані Оксана, колишня мешканка Покровська, зараз живе в Родинському. Пані Владислава з Мирнограда. Фахівчині працюють в умовах, які витримає не кожен чоловік.
На роботу в реєстрі не впливає обстановка. Ну, єдине, що е, звуки гучні, е, ну, це все, воно, мабуть, звикається до цього. А так, керівництво нас забезпечило генератором, все в порядку, можна працювати.
Скажіть, будь ласка, ви ще продовжуєте жити в Мирнограді. Як це дістатися на роботу з такого міста?
Ну, в принципі, теж нормально. А, або вони бачать, що дівчина за кермом сто шістдесят кілометрів за годину, і все, я на роботі.
Їх робота – значна допомога в отриманні державних послуг в місті, що поруч з Покровськом. Колись в Родинському мешкало до п'ятнадцяти тисяч осіб, і місто було привабливим. І на початку повномасштабного вторгнення тут жилось досить спокійно. В місто приїжджали переселенці з інших населених пунктів Донеччини, яких вигнала зі своїх будинків війна. Зараз рух фронту перетворює Родинське на чергове пекельне місто.